Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу будь-яких магічних втручань. Можна очистити себе, своїх близьких людей, дітей, онуків. І коли я буду говорити, всі, хто дивиться відео, близькі люди, ви промовляйте імена свої, близьких людей, щоб очистити, кого ви бажаєте, і себе, і близьких людей. Тож починаємо. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань. Як віск потане, так зійдуть із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, обміни, підміни, прокляття, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовиська магія негативна, церковна, християнська магія, мусульманська негативна магія, привороти, остуди, отвороти, хвороби, переклади хвороб, порчені програми на хвороби, біль, сльози, страждання, порчі на смерть, суїцидні думки, заздрість, зглази, порчі на здоров'я сходять мороки, депресія, агресивні розлади нервової системи, посттравматичний синдром, злість, агресія сходить, перекриття доріг на гроші, на любов, на здоров'я, на щастя, на щасливу долю жіночу, чоловічу, на магічні здібності, блоки, блокіровки, пелена з очей сходить. Також зійдуть усі залежності, наркотичні, ігроманія сходить, алкоголізм, залежність від никотину, від статевих відносин, залежність від солодкого, залежність шопоголізм, адреналінозалежність, а також залежність від страждань сходять, страхи, бідність, сльози, борги сходять, кармічна карма чужа негативна сходить, також зійдуть заздрість, борги, сльози, смуток, страждання. Апатія, депресія зійде із усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Циганська магія негативна зійде із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, та сіль весь цей негатив на себе забере. Буде так і так і було. Звіробій вийде, негатив не дає, буде так.
Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу допомоги. Прошу, допоможіть із цим воском у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, приходить вдача, успіх, щастя, любов, перемога, гармонія, гроші, енергії, сили, здоров'я, відновиться нормальна вага тіла, всі системи в організмі до ідеального стану здоров'я відновлюються, повертається молодість, щастя, успіх, вдача. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю усім, хто дивиться відео, близьким людям. Повертається енергії, сили, молодість, краса, вдача, успіх, любов, мир, злагода в сім'ї, багатство, щаслива доля, чоловіча, жіноча, буде так і так і як липа липка, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди, липкі, для щастя, для успіху, для вдачі, для любові, для перемоги, для здоров'я буде так і так, і як цукор солодкий, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди, солодкі для успіху, для вдачі, для любові, для щастя, для грошей, для здоров'я, для натхнення, для перемоги буде так і так і є. Вже понависали тут два коршуна, тут із сторони жіноча і чоловіча сторона. Вже є негатив. Скажіть, допоможіть вищі сили, що треба очистити. Які є порчені програми негативні, що треба очистити із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Які порчені програми. На розлучення роблять. Угу. Багато заздрощів, намагаються влізти у відносини, розлучення, щоб було на уход. Ну, в них нічого не виходить. У вас дуже сильна Дуже сильний захист, і у вас дуже сильний партнер, чоловік. Багато вкладено в сім'ю, багато він буде боротися за вас, за сім'ю. Йому ви дуже, особливо, ну, якщо у вас є дітки, і, ну, може, якщо і нема діток, то він прагне, щоб були діти і сім'ю буде захищати. Все буде гаразд. Ці люди заздрять вашій сім'ї, і тут майстер на розлучення, на уход. Це родичі або люди, які вас знають із дитинства, зростали разом, заперечую. Така свічка працює, повертається вдача, ваше багатство. Тут дуже багато чого було стягнуто. Щас відновлюється, зараз повертається. Порчі на залежності, апатія. Убираю повністю, анулірую всі порчені програми. Кладовицьку магію анулірую, порчі на смерть, ошейники знімаю, хомути, ошейники знімаються, апатію знімаю, остудні програми, отвороти. Порчене розлучення знімаю. Повертаю все назад тому, хто зробив, хай з ними все це відбувається. Більше втручатись у долю не зможуть, сили втрачають, свідомість втрачають, напасти більше не зможуть. Буде так і так є. Все погане, все лихе, що вам бажали, повертається назад. Ворогам, тому, хто робив, хто бажав, хай з ними все це станеться. Більше напасти ворог не зможе. Отсікаю на віки вічні, одвертаю. Перекриваю. Прошу янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на вдачу, на успіх, на щастя, на любов, на щасливу долю. Всім, хто дивиться відео, близьким людям поверніть успіх, мир, злагоду в сім'ю. Знімаю всі отворотні програми, розсорки, крадніки, стяги, порчені програми, остуд багато зроблено було, знімається повністю, хомути, ошейники, собача доля анулюється повністю, вся порчена. Більше не працюють, буде так і так є. Дуже сильно працюють дві свічечки, отут особливо.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився негатив, магічний вплив, що треба очистити із тих, хто дивиться відео, близьких людей, що треба зняти. Ну, так, тут вплив на чоловіка. Ну, в когось, може, мені йде, що це хочуть, щоб на роботі. Це роблять на роботу. Стосується роботи, щоб людина була неврівноважена, це навмисно роблять, хочуть ваше місце зайняти на роботі, вашу, може, посаду. Або щоб вас не взяли на посаду. Або, ну так, більше чоловіків, напевно, стосується, або близьких ваших чоловіків. На залежність поставлена порчена програма і на агресивну поведінку. Місце дуже хороше і намагаються зруйнувати кар'єру через магічний вплив, щоб людина з нічого ну, мала такі спалахи. Зараз я буду чистити, це треба знімати. Дуже сильно поставили, щоб неврівноважена поводилася людина. Ну, чоловік мені більше йде, заперечився. Тут дороги відкрилися. Ой, тут сходить замок з порченої програми. Прошу вищі сили, допоможіть, зніміть всі закальцовані програми порчі, прокляття. Убираються, повертаються назад, руйную всі захисти на порчених замках. Верніше, замки на порчених програмах зняті. І все погане, все лихе, що робили вороги, повертаються їм назад. Хай з ними все це станеться. Більше лиха чинити не зможуть. Буде так і так. Повертаю все назад тому, хто робив, хто замовляв. А ось що твориться. Так, це вже не перший раз, щоб ви не змогли заробляти гроші.
Прошу вище, значить, як людина вважає, що це як покарання, заперечую, убираю, анулірую, всі порчені програми знімаю. Відкриваються шляхи дороги на роботу, на посаду, на просування по роботі, по кар'єрних східцях піднімається. Більше ніщо не заважає. Всі порчені програми зняті, мороки, прив'язки, залежності, агресії, розсорки ануліруються повністю. Всі порчені програми більше не працюють, повертаються назад. Тому, хто робив, хто ставив, хай з ними все це станеться. Більше втручатись у вашу долю не зможуть. Прошу захисту міцного від вищих сил, від янголів, охоронців, від духів роду. Захист міцний. Убираю всю агресію, повертаю назад ворогам. Хай з ними все це станеться. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Вбираю повністю всі порчені програми, очищаю енергетичний, фізичний простір тих, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу порчених програм. Очищається повністю. Повертаю вдачу, успіх, щастя, енергію, здоров'я. Так і так є. Остудні програми ставили, ще могли втручатися, щоб люди не мали статевих відносин у ті, хто в шлюбі, і на те, щоб не могли, не було зачато дитину. Ну, зараз це все знялося. <clears throat> Все буде гаразд, особливо 6 число. 6 числа у вас все буде гаразд. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть, скажіть, чи є негатив, магічний вплив, що треба очистити, зняти з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Ну так, тут втручається, замовляють, щоб знімати захист.
Це вже третій раз іде такий напад. Дуже агресивно знімають захист. Жінка похилого віку, щоб вас не, ну, ніхто не прийшов на допомогу. Хоче крах, бідність. І ця жінка, вона вже багато разів, вже ви і страждали в минулому. Тут втручаються і в сім'ю, і щоб повністю всіх, в долю всіх членів родини, сім'ї. Ну, у вас все буде гаразд. Повертається сила енергії. Зараз я знімаю повністю весь негатив. Всі біль, сльози і страждання, все погане, все лихе. Тому що ви маєте високу мету. Вас неможливо опустити на якісь <clears throat> потопити цей човен неможливо. Ви високо дуже маєте такі плани, мрії, дуже високі цілі. Це все тимчасове, для вас неважливо. У вас взагалі тут дуже в своїй свідомості мороки не працюють на вас. І все горить в руках. Ви маєте роботу, от, або й багато роботи. Ну, ви повністю занурені в свої справи. Все навколо вас горить. І, до речі, можуть дивитись люди сили, які ви маєте от силу слова, свої думки, все, що ви думаєте, отак воно втілюється у життя. От, заперечую повністю, убираю все погане, все лихе. Всі негативні програми повертаю назад. Тому, хто ставив, хто робив, хто втручався в долю без дозволу. Да, тут оморочені програми, ну, так, на уход, на розрив. Може, навіть <clears throat> порчі на смерть робили. Мені йде, як стягували, може, крадник на роки життя.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, поверніть всі сили, енергії, здоров'я, молодість, красу. Заперечую весь негатив, убираю. Повертаю вдачу, успіх, сили, енергію. Все, що було стягнуто, повертаю назад. Налагоджуються відносини, загоюються всі травми і рани. Душа більше не болить, серце більше не болить, загою всі травми і рани, всі біль, сльози, страждання, все погане, все лихе, всі образи, всі лайливі слова, фізичний біль, знущання, всі повертаю назад ворогам, тому, хто це робив, хто замовляв, хто навмисно втручався в долю, хай з ними це все відбувається, вам це більше не потрібно. Очищаю енергетичний і фізичний простір від негативу, повертаю сили, здоров'я, молодість, енергію, любов, мир і злагоду. Ой, дуже хороші карти. Перекриваю, перекриваю. Прошу Верховного суда над ворогами. Більше лиха чинити не зможуть. Весь негатив, всі біль, сльози, страждання повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду. Тому, хто робив, лишаю, хай з ними все це станеться. Буде так, так є. Отсікаю на віки вічні всі порчені програми, повертаю ворогові, хай з ним все це станеться. Лиха більше зробити не зможе. Буде так і так є. Так, давайте ще раз переглянемо. Така сильна чистка сьогодні перед Новим роком якраз. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи лишився якийсь негатив, чи вдалося очистити тих, хто дивиться відео, близьких людей, від негативу, магічного впливу? Так, те, що робили, залишилось у минулому. Дороги відкрилися. Попередження є, що люди, ну, будуть до вас підлещуватись, намагатися. Ви з ними вже сварилися, вже у вас в минулому були, ну, якісь дуже Сильні сварки, і ви не спілкувалися. І тут вас просять вищі сили: не впускайте, будь ласка, цих людей. Вони не змінилися. Будуть знову намагатися вам зробити боляче. Ви рухаєтесь вперед, дивіться, які гарні карти. Двойка жезлів, двойка пентаклів, ще карта сонця. Дорога відкрилася. Ви матимете ще три роботи, три пропозиції такі гарні, і вони всі принесуть прибуток, гарний результат. Ну і вас не зупинити. Багато енергії. Слухайте себе. От. Ну і застереження. Те, що ви дуже добрі, просто, ну то так, те, що ви вже, якщо з кимось не знайшли спільну мову, якщо вас ображали, вони це продовжать. Тобто, ну, їх пускати не можна, бо ви вже від них, слава Богу, більше не спілкуєтесь. Ну, може, є така. Не впускайте назад, заперечу, убираю. Дуже сьогодні гарно почистилися, особливо просять звернути увагу 6 число. Дуже гарний день. На 6 число. Угу. Повернулася вдача, успіх, здоров'я відновлюється. Чоловіки, просування на роботу, кар'єра, рост піде. І фізично відновиться статеве життя. От комусь ставили порчі, щоб люди не змогли мати статеві відносини. От в сім'ї чи... Ну, мені щось іде, щоб не було діток. От, то тут відновиться, все відновилося. Прошу вищі сили допомоги усім, хто дивиться відео, близьким людям. Відкриваються всі шляхи і дороги на любов, на гроші, на здоров'я.
На щасливу долю. Дороги легкі і двері всі для вас відкриті. Буде так і так є. І прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів. Більше не втручаються у долю. Більше вороги втручатись не можуть. Сили втрачають, свідомість втрачають, напасти не можуть. Займаються іншими справами, більше не згадують про вас. Буде так і так і є. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Всім, хто дивиться відео, близьким людям повертаються сили, здоров'я, енергія, молодість, краса, роки життя повертаю, успіх, вдачу, роботу, щасливу долю повертаю. Буде так і так є. Ви щасливі, заможні, багаті люди. Вам можна бути здоровими, щасливими, багатими людьми. Буде так і так є. Отсікаю ворога. Одвертаю на віки вічні ворогів. Буде так і так є. От, дуже гарно ми з вами почистилися. Наступну чисточку ми будемо вже в наступному 2026 році робити. Якраз почистимо шляхи дороги на 2026 рік. Добре, на цьому я завершую. Дякую усім за увагу. Також нагадую, щоб ви не забували про відгук. Це може бути вподобайка, коментар, можна поширити це відео або переглядати відео є рекламу. Це теж як ви витрачаєте свою силу енергії. Донат можна зробити. Це для того, щоб набагато краще, швидше працювали чистка і захист. Ну, і Всесвіт розумів, що ви раді, що вам це потрібно, що від вас іде обмін енерго. Добре, я на цьому завершую. Все буде гаразд. З наступаючими святами вас, з прийдешнім новим роком. І до зустрічі. Все буде добре.